Реалії сьогодення змушують людей не лише допомагати тим, хто опинився у біді, а й самим володіти навичками дій у надзвичайних ситуаціях. Як врятувати власне життя і життя ближніх в екстремальних умовах, навчали у центрі Яремче працівники навчально-методичного центру області, який є єдиним закладом, що здійснює навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях і професійно-технічне навчання пожежних рятувальників області.
Це черговий населений пункт, до якого завітали працівники навчально-методичного центру. У пересувному консультаційному пункті проводились практичні і теоретичні заняття. Місцевих вчили, як діяти у різних складних умовах, а також підготовці до дій у зоні виникнення надзвичайних ситуацій воєнного характеру.
Основною метою нашого навчання на сьогоднішній день є навчити кожну людину, кожного пересічного громадянина, як діяти в тій чи іншій ситуації до приїзду екстрених служб. І сказати треба таке, що на сьогоднішній день життя готує нам всі випробування. Це і пожежі, і, на жаль, терористичні акти, і кожна людина повинна бути до цього готова.
Медики центру продемонстрували людям способи надання першої медичної допомоги. Вчили, як робити закритий масаж серця та штучне дихання, як зупиняти кровотечі, накладати пов'язки на рани, шини при переломах. Ніхто не сперечався, що нині такі навчання вкрай потрібні, адже виклики часу змушують людей до активних дій.
Надзвичайно важливий захід сьогодні проводиться в місті Яремчі, адже, власне, це дає змогу навчити багатьох мешканців Яремчі, наших школярів, діям у умовах надзвичайних ситуацій, умінню надавати практичну допомогу, коли такі ситуації виникають, а також запобіганню їм.
Зазвичай найбільш активними та зацікавленими у навчаннях є молодь. Люди старшого віку, як правило, ставлять запитання про можливі надзвичайні ситуації та про порядок дій у разі їх виникнення. Тому працівники центру не лише вчать людей, а й самі удосконалюють свою роботу.
На підставі тих різних побажань, на підставі різних запитань, які люди нам дають, удосконалюємо свою роботу. Ми готуємося завжди удосконаліше, ширше, враховуючи всі побажання попереднього населеного пункту. Я хочу, звичайно, сказати, що дай Боже нам всім, щоби ми ніколи не застосували свої знання на практиці, щоб вони залишилися для нас тільки теорією.